За них заплатили мільйони доларів. Топ найдорожчих трансферів в історії К С. На п'ятому місці перехід девайса за один мільйон доларів до Ninjas in Pyjamas. Трансфер виявився провальним через постійні проблеми зі здоров'ям данця. Четверте місце посідає трансфер sh1ro в Team Spirit, який оцінюють у понад мільйон доларів. Цей перехід коштував кожного цента, бо снайпер допоміг команді виграти мейджор у Шанхаї. Бронзу забирає перехід Електроніка та Perfecto до клубу Clan nine. Клуб викинув два мільйона доларів на вітер, бо зіркові гравці не вписались у команду і досить швидко її покинули. На другому місці справжня зрада, яку вчинили stavn та jabbi. Гравці домовились продовжити контракти з Heroic, а згодом сенсаційно перейшли до прямих конкурентів з Astralis за два мільйони доларів. І рекордною угодою став перехід одразу трьох гравців в одну команду за шість мільйонів доларів. Саме стільки Falcons заплатили за тріо Heroic Тезиса, Хуксана та Дехстера. У порівнянні з футболом це копійки, бо П С Ж відвалили за Неймара двісті двадцять два мільйонів євро.